The Washington Post, що втрата Херсона підриває військові цілі Путіна в Україні. Отже, які наразі можна його ці цілі а, визначити? І дуже багато говорили про те, що втрата єдиного обласного центру, якого, якої вдалося рашистам взяти за цей час, може дійсно вдарити по Путіну. Наскільки цей удар болючий, і які будуть наслідки його?
Щодо військових цілей Путіна, я думаю, тут ми, як і мільйони українців, як мільйони людей в цивілізованому світі, намагаємося збагнути божевільну маячню цього диктатора, але важко її зрозуміти. Я думаю, що ці цілі будуть видозмінюватися впродовж всього періоду вигнання ворога з української землі. І цілями буде, наприклад, без або з меншими втратами вийти з території Запорізької області, з Донецької, Луганської областей, потім з Криму. Ну, не факт, що це будуть уже цілі Путіна, бо цілі Путіна закінчаться там, де закінчиться Путіна. Я сподіваюся, що надто багато людей зацікавлені в тому, щоб Путін закінчився якмога раніше, в тому числі таких людей, головне, що стає значно більше на Росії. І саме я не виключаю, що вже до Нового року вони будуть формувати новий порядок денний якраз внутрішньої політики в Росії. І ми матимемо певною мірою оновлення бачення майбутнього Росії, на яке будуть впливати ті особи, яким хочеться дуже вижити. Навіть не скажу, що зберегти статки, але хочеться вижити і не хочеться прив'язувати своє майбутнє до путінського режиму і, власне, тонути разом з цим кораблем. Не хочеться називати його «Титаніком», це скоріше таке, ти знаєте, корабель із фільмів жахів, отакий іржавий, старий, з маразматиками е, на, за кермом цього корабля і з командою маразматичною. Але разом з тим цей корабель однозначно буде тонути і е, при тому, що росіяни все більше нагадували всьому світу таку найбільшу в світовій історії секту самогубців, ну, на сьогоднішній день виявляється, що багатьом із них хочеться жити. І серед тих, кому хочеться жити, в тому числі ті особи, які певною мірою впливають на е, громадську думку в Росії. Е, я сподіваюся, що їх зараз вони будуть, як знаєте, як ото сніговий ком наростати потихеньку, і саме вони будуть змінювати цю, ці алгоритми. Що стосується українських фронтів і, власне, е, роботи в Україні. Е, те, що росіяни можуть робити добре, вони це довели зараз, і тут мушу визнати навіть цю майстерність ворога, це майстерно втікати. Вони навіть обдурили нас якоюсь мірою, обдурили, нашу розвідку обдурили десь тим, як вони гарно і красиво чкурнули з правого берега Дніпра на території Херсонщини.
Ми сподівалися, що вони там будуть ще, ну, точніше, там я говорив про це і в вашому ефірі неодноразово, що це та армія, яка буде ховатися за спинами жінок і дітей. І, власне, тоді, коли вони наприкінці жовтня е, так раптом почали дбати про місцеве населення, почали дуже активно говорити про те, як вони люблять херсонців, як хочуть, щоб вони виїхали з Херсона, щоб е, зберегти їм життя, е, ми відразу з вами говорили, я наголошував на тому, що ця любов, вона патологічна у них, вона не властива для російського війська, тому що російське військо, воно діє поза правилами, їх взагалі воїнами назвати не можна, це банда грабіжників, мародерів і міжнародних злочинців. І через те за любов'ю до херсонців треба бачити абсолютно інше. І тоді абсолютно чітко я вказував, що за спинами жінок і дітей будуть ховатися насправді ті орки, які, перевдягаючись в цивільне, будуть втікати з Херсона. Як бачимо, так воно і сталося. Вони мали три тижні чи два тижні до відповідних заяв Шойгу та Суровікіна, і, відповідно, вони втекли. Але добре, нехай вони втікають. Я розумів разом з тим, що українські збройні сили, сили оборони, вони б не били по тим поромам, в яких точно ми знали, що на верхніх палубах жінки і діти, а внизу в трюмах ховаються всі ці вояки, з дозволу сказати, разом з технікою. Звичайно б ми дали їм вийти, але я думаю, ми і зараз маємо обов'язково відпрацювати інформаційно і дати розуміння всьому світові, що ця, те, те, що називає себе російською армією, насправді діє абсолютно поза правилами. Звичайно, ті, хто вийшли, крайне, що я хочу сказати в цій частині, ті, хто вийшли, це не ті особи і не ті істоти, які зараз живуть бажанням помсти. Це ті істоти, які будуть сіяти якраз страх перед українськими збройними силами, перед українськими воїнами зараз серед тих підрозділів, які вони потраплять. Тому я не очікую серйозного морально-психологічного і фізичного підкріплення зараз з їхнього боку в, на інших територіях. Хоча зрозуміло, що їх маса, вона там буде присутня і вона буде, звичайно, чинником, але це не буде суттєвий і істотний чинник.
Угу. А, пане Іване, а от, до речі, чи звідти з їхньої, зокрема, такої тактики відступу, коли вони ховалися під жінками і дітьми, так, втечі, а чи можна про це говорити про ті цілі, як знищення фізичне і українців, і наших міст, і критичної інфраструктури?
Втечі. Ну, те, що, те, що вони втікали, те, що вони втікали, вони рятували, перш за все, свою шкіру. Вони в другу і в десяту чергу вони вже думали про те, що буде там з місцевим населенням і яким чином. Тобто вони використовували їх як живий щит. Зараз їм вдалося втекти.
Їм вдалося втекти, але не факт, що ті, хто втекли, почуватимуть себе краще, бо у них є тепер шанс загинути не так романтично, як це було б у них на березі Дніпра. Тепер вони будуть гинути знов десь в полях, в ярках, в погану погоду. В принципі, найкраща доля, вони обрали далі воювати з Україною. Могли б здатися в полон, зрештою, це була б найкраща доля. Не, не здалося так багато, як нам хотілося, але разом з тим та техніка і ті вояки, яких ми е, ще виловимо по е, херсонських степах з правого берега, е, я думаю, вони будуть так само додадуть нам трошки обмінного фонду і додадуть аргументів для російського здорового глузду, який поки що маленьким паростком, але десь там всередині Росії. Ну, а перш, навіть не здоровий глузд, я так вже наскільки сильно сказав про росіян, не здоровий глузд, а бажання вижити. Скоріше, от це паростки бажання вижити будуть зараз проростати, виходячи в тому числі з нашими аргументами додатковими. На лівий берег Дніпра так само вони усвідомлюють зараз прекрасно, що у нас немає жодних табу, у нас немає жодних територій, які б ми не хотіли визволити і не визволяли. І через те від Луганської області, Донецької області, Запорізька і Херсонська область на лівому березі Дніпра, всі вони перебуватимуть, а згодом і Автономна Республіка Крим України, то вони перебуватимуть під ударами Збройних сил України. І ми будемо бити в кожне місце. І у нас наразі ми можемо сказати, що десь добігають кінця осінні польові роботи, знаєте, такі польові роботи в полях. І настає час наводити порядок в містах. І через те зараз вони повинні бути дуже і дуже обережні, і дуже нажахані. Ми бачимо вже ці ознаки і в Донецьку, і в Луганську, і, само собою, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, і в Мелітополі, в усіх українських містах вони зараз будуть думати, як е, підготувати собі, перш за все, плацдарм для втечі, а по-друге, як красиво втекти так, щоб залишитися живим.
А так, натомість, що ми бачимо із повідомлень їхніх пропагандистських агентств, зокрема про те, що російське військове відомство замовляє у промисловості додаткову партію новітніх гіперзвукових ракет «Циркон». Я так розумію, це ті, яких ніхто не бачив і не чув. Мова йде про декілька десятків, отже, це до двадцять третього року мають виконати це замовлення. Ракета зі швидкістю дванадцять тисяч кілометрів за годину, за словами Путіна, може дістати Лондона за п'ять хвилин. Але це повідомлення, так, я розумію, навіщо воно зроблено. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо, що вони їздять у Іран домовлятися про балістичні ракети. Ось такі повідомлення. Чи це теж зараз спроба якось налякати, так, шантажувати? Бо, от, наприклад, речник повітряних сил казав, що під час саміту Великої Двадцятки можуть бути обстріли. А це про що це повідомлення?
Ніщо не нове під сонцем. І я нагадаю, що тисяча дев'ятсот сорок четвертий далекий рік, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, особливо ця істерія доходила туди ближче до весни сорок п'ятого року, саме цим супроводжувалося пошуком чудо зброї, пам'ятаєте, яка точно знищить там весь світ, весь той, що загрожує Третьому рейху. Воно поширювалося, і це живило певною мірою зазомбованих нацистською пропагандою німців тоді, ну і їх союзників. Нічого нового. Пропаганда сьогоднішня так само активно годує, абсолютно програючи на усіх фронтах конвенційної війни, вона годує цих істот, які називаються російським народом, годує зараз ідеями про якесь щасливе майбутнє, яке у них настане після того, як вони знайдуть якусь диво зброю, яка дозволить їм захищатися. Ну, насправді це божевілля, але для божевільного мозку росіянина зараз це божевілля ще інколи проходить. Воно виліковує тих, хто хоче мислити критично, хто шукає альтернативні джерела інформації, хто хоче вижити, але тих, хто ще готовий підтримувати агонію Путіна, воно певною мірою підживить. Ненадовго, бо чим далі, тим більше треба шукати більш вишукані, а як схоже з тієї істерики, які пропонують придворні алкоголіки і наркомани, такі як Медведєв, такі як Патрушев, вони вже істерично шукають якісь жахливіші, чи що далі, тим більше жахливіші формули, в яких описати ту зброю, якою вони будуть знищувати весь світ, то, схоже, все-таки креатив і талант, власне, поетів, поетів злочину у них чим далі, тим більш пропадає, його вже бракує. Навіть таким цинікам, як російські оці ось придворні поети-диктатори.
Угу. А, так, і водночас попереджають про те, що можуть бути ракетні обстріли під час саміту Великої Двадцятки. Це отже днями він має відбутися.
Звичайно.
Так, понеділок завтра українці розуміють, що такий понеділок, і почастішали повітряні тривоги. Натомість, чи є зараз у ворога можливість продовжувати ці масовані ракетні атаки, в тому числі і на критичну інфраструктуру?
Ми бачимо, що ворог виснажується, очевидні ознаки цього є. Ми розуміємо, що якби він мав достатньо ракет для того, щоб нищити українські міста, він би використовував їх. Схоже на те, що їм уже кілька місяців доводиться серйозно, суттєво заощаджувати. Через те вони намагаються нашкрябати щось по світу. Ну і до, до попереднього питання, тут же питання не в тому, щоб зробити ракету, тому що вона у них в кресленнях є. Тут питання в тому, щоб знайти ті складові, які зроблять ці креслення ракетою. І насправді цих креслень у них немає.
Але разом з тим треба розуміти, що диктатор буде захищати себе в будь-який спосіб, і через те загроза Україні, як і, власне, всьому цивілізованому світу, існує. Через те, звичайно, в традиціях, в гірших традиціях якраз роботи російської пропаганди, російського політикуму і російських військових, цілком можуть бути напередодні саміту Великої Двадцятки обстріли українських територій з тим, щоб, як їм здається, зробити зговірливими тих людей, які там зберуться. Ні, ці люди не стануть зговірливішими. Ми бачимо, що зараз і Ріші Сунак, в принципі, виступає таким спойлером, і Байден однозначно, але цей саміт стане майданчиком, на якому Росія отримає всю ту інформаційну зараз оцінку і моральну оцінку всіх своїх дій в Україні. І я думаю, що саміт стане ще одним кроком до консолідації цивілізованого світу довкола боротьби добра зі злом, якою є боротьба України з Росією.
Так, і будемо, звичайно, що чекати ми на новини із кулуарів саміту і офіційного комюніке. Ну, а звичайно, що нехтувати сигналами повітряної тривоги ніколи не варто в ці дні, тим паче. Пане Іване, вам дуже дякую за те, що до нас долучаєтеся, знаходите час. До нових зустрічей в нашому ефірі. Іван Варченко, експерт із національної безпеки, з нами був на зв'язку.
На все добре.